Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.
Вітаю всіх, хто налаштований на сто сьому хвилю еф ем. На радіо «Вежа» розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном її ведучий журналіст Михайло Маланюк. Її почну з офіційної податкової хроніки. Понад сім тисяч українців задекларували власні доходи, які перевищують один мільйон гривень. Про це повідомив заступник голови Де Пе Ес України Олександр Клименко. Найбільшу кількість мільйонерів за підсумками кампанії декларування зафіксовано у Києві вісімсот дев'яносто чотири особи, Дніпропетровській шістсот вісімдесят та в Донецькій області п'ятсот двадцять чотири особи. Загалом по Україні дохід понад один мільйон за підсумками дві тисячі десятого року задекларували сім тисяч триста одинадцять громадян, зазначив Олександр Клименко. За його словами, у цих доходах інвестиційний прибуток від операцій з цінними паперами, купівля-продаж нерухомого майна та заробітки за кордоном. Торік в Україні податківці нарахували понад шість тисяч мільйонерів. Податківці Івано-Франківщини працюватимуть з подовженим робочим днем до двадцятої години в робочі дні та до шістнадцятої години у суботу. Таке рішення прийнято з метою забезпечення сприятливих умов для надання адміністративних послуг та організації роботи вузлів електронної пошти, інформаційного обміну з Де Пе А України та органами Де Пе Ес Івано-Франківської області. І чергову зустріч з представниками первинних профспілкових організацій провели працівники податкової інспекції в Івано-Франківську. Цього разу податківці зустрілися з активом обласної профспілки нафтогазової промисловості. Конструктивний діалог з громадськістю забезпечує їхню участь в реалізації державної політики у сфері оподаткування. Податківці готові вислухати всі проблемні питання, які виникають в галузі, а також спільно напрацювати шляхи їх подолання, наголосила перший заступник начальника Івано-Франківської міської податкової інспекції Олена Мухіна. Учасники зустрічі обмінялися думками з приводу останніх змін до податкового кодексу, внесеними шостого серпня цього року, та обговорили проблемні питання діяльності галузевої профспілки, що належать до компетенції податкових органів. Зокрема, слухачів цікавили питання оподаткування профспілкових виплат та подарунків, порядку заповнення та подання податкової звітності. Далі програму «Все про податки» продовжуємо за участю старшого державного податкового ревізора-інспектора відділу адміністрування Пе Де Ве Івано-Франківської міської податкової інспекції Надії Геник. Добрий день, пані Надія.
Добрий день, пане Михайле.
Давайте почнемо з тих процедур чи з тих функцій, чим займається, власне, ваш відділ. Ви є представником цього відділу. А відділ адмініструє податок на додану вартість, власне, який є порядок реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних.
Згідно пункту двісті один десять статті двісті першої Податкового кодексу України діє порядок ведення єдиного реєстру податкових накладних, встановлених, встановлений Кабінетом міністрів України, згідно якого покупець має право звіряти дані отриманої податкової накладної на відповідність із даними єдиного реєстру податкових накладних. Відповідно до пункту одинадцятого підрозділу другого реєстрація податкових накладних платниками П Д В продавцями в єдиному реєстрі податкових накладних запроваджується для платників цього податку, у яких сума П Д В в одній податковій накладній становить понад сто тисяч гривень, це з першого липня дві тисячі одинадцятого року, і понад десять тисяч гривень з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Податкова накладна, в якій сума П Д В не перевищує десять гривень, не підлягає включенню до єдиного реєстру податкових накладних.
Скажіть, будь ласка, чи може бути підставою для проведення ми податківцями документальної позапланової перевірки фірми, якщо вона, скажімо, виявить розбіжності даних податкової накладної і єдиного реєстру?
Відсутність факту реєстрації платником податку, продавцем товарів послуг, податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних та порушення порядку заповнення податкової накладної не дає права покупцю на включення сум податку на додану вартість до податкового кредиту та не звільняє продавця від обов'язку включення суми П Д В, вказаної в податковій накладній, до суми податкових зобов'язань за відповідний звітний період. Виявлення розбіжностей даних податкової накладної та єдиного реєстру податкових накладних є підставою для проведення органами Державної податкової служби документальної позапланової виїзної перевірки продавця та у відповідних випадках покупця товарів послуг.
А скажіть, будь ласка, ще таке, чи є якийсь певний порядок от внесення всіх відомостей а, в цю податкову накладну, а, власне, яка от реєструється в єдиному реєстрі податкових накладних?
Порядок ведення єдиного реєстру податкових накладних, затверджений Кабінетом міністрів України під номером тисяча двісті сорок шість, відповідно до пункту першого цього порядку, подання податкової накладної та або розрахунку коригування Державній податковій службі в електронній формі здійснюється відповідно до порядку підготовки і подання податкових документів в електронній формі засобами телекомунікаційного зв'язку, затвердженого Державною податковою службою. Згідно пункту другого порядку, внесення відомостей щомісяця у податковій накладній та або розрахунку коригування до реєстру здійснюється шляхом подання протягом операційного дня зазначених документів в електронній формі Державній податковій службі з використанням електронного цифрового підпису та внесення відповідних відомостей до реєстру. Згідно пункту четвертого порядку не підлягають реєстрації податкові накладні, які не видаються покупцеві та залишаються у продавця в порядку, встановленому Державною податковою службою.
Відповідно до пункту п'ятого порядку, продавець складає податкову накладну та або розрахунок коригування у форматі відповідно до стандарту, затвердженого Державною податковою службою з використанням спеціалізованого програмного забезпечення. Після складання податкової накладної та або розрахунку коригування в електронній формі на них накладається електронний цифровий підпис посадових осіб платника податку у такому порядку. Першим – електронний цифровий підпис головного бухгалтера або електронний цифровий підпис керівника. Другим – електронний цифровий підпис, що є аналогом відбитка печатки продавця. За відсутності у продавця посади бухгалтера електронні цифрові підписи посадових осіб платника податку накладаються в наступному порядку. Першим – електронний цифровий підпис керівника. Другий – електронний цифровий підпис, що є аналогом відбитка печатки продавця. Продавець, що є фізичною особою-підприємцем, накладає електронний цифровий підпис в такому порядку. Першим – електронний цифровий підпис фізичної особи-підприємця, другим – електронний цифровий підпис, що є аналогом відбитку печатки продавця.
Я сьогодні переглядав ті питання, які до нас надходять від слухачів. Коли ми анонсували цю програму, от запитують Надію Антонівну таке, чи а, можна вважати суб'єкт господарювання юридичну або фізичну особу податковим агентом при отриманні послуг від нерезидентів або їхніх представництв, якщо вони не зареєстровані платниками П Д В.
Відповідно до пункту сто вісімдесят два статті сто вісімдесят Податкового кодексу, особою, відповідальною за нарахування та сплату податку до бюджету у разі постачання послуг нерезидентами, у тому числі їх постійними представництвами, не зареєстрованими як платники податку, якщо місце постачання послуг розташоване на митній території України, є отримувач послуг. Тобто суб'єкти господарювання, юридичні особи та фізичні особи-підприємці, як платники П Д В, так і неплатники П Д В, з метою нарахування податку на додану вартість є особами, які відповідальні за нарахування та сплату П Д В до бюджету при отриманні послуг від нерезидентів та їх представництв, які не зареєстровані платниками П Д В.
Ну і ще таке запитання, чи можна вважати об'єктом оподаткування П Д В операції з отримання послуг від нерезидента, якщо місце постачання розташоване за межами митної території України?
Відповідно до пункту сто вісімдесят п'ять один статті сто вісімдесят п'ятої Податкового кодексу України, об'єктом оподаткування є операції платників податку з постачання товарів та послуг, місце постачання яких розташоване на митній території України. Відповідно до статті сто вісімдесят шостої Податкового кодексу, Окрім того, пункту сто вісімдесят два статті сто вісімдесят визначено, що особою, відповідальною за нарахування та сплату податку до бюджету у разі постачання послуг нерезидентам, у тому числі їх постійними представництвами, не зареєстрованими як платники податку, якщо місце постачання послуг розташоване на митній території України, є отримувач послуг. Порядок оподаткування послуг, що постачаються нерезидентами, місце постачання яких розташоване на митній території України, визначений статтею двісті вісім Податкового кодексу, тобто операції з отримання послуг від нерезидента не підпадають під об'єкт оподаткування П Д В за умови, що місце постачання таких послуг відповідно до статті сто вісімдесят шість Податкового кодексу розташоване за межами митної території України та зазначені операції підтверджені відповідними первинними документами, а саме угода, акт, акт виконаних робіт тощо.
Ну, а як тоді оподатковуються послуги, які надає нерезидент, от, власне, на митній території України?
Відповідно до пункту сто вісімдесят два статті сто вісімдесят Податкового кодексу, особою, відповідальною за нарахування та сплату податку до бюджету у разі постачання послуг нерезидентами, у тому числі їх постійними представництвами, не зареєстрованими як платники податку, якщо місце постачання послуг розташоване на митній території України, є отримувач послуг. Згідно з нормами статті двісті восьмої Податкового кодексу України, отримувач послуг, що постачаються нерезидентами, місце постачання яких розташоване на митній території України, нараховує податок за основною ставкою податку на базу оподаткування, визначену згідно з пунктом сто дев'яносто два статті сто дев'яносто Податкового кодексу. При цьому отримувач послуг, платник податку у порядку, визначеному статтею двісті один, складає податкову накладну із зазначенням суми нарахованого ним податку, яка є підставою для віднесення сум податку до податкового кредиту у встановленому порядку. Податкова накладна складається в одному примірнику і залишається в отримувача послуг платника податку. Якщо отримувача послуг зареєстровано як платника податку, сума нарахованого податку включається до складу податкових декл-, податкових зобов'язань декларації за відповідний звітний період. Якщо отримувача послуг не зареєстровано як платника податку, то податкова накладна не виписується. Форма розрахунку податкових зобов'язань такого отримувача послуг у вигляді додатку до декларації з цього податку затверджується в порядку, передбаченому статтею сорок шість цього кодексу. Отримувач послуг прирівнюється до платника податку для цілей застосування правил цього розділу щодо сплати податку, стягнення податкового боргу та притягнення до відповідальності за правопорушення у сфері оподаткування.
Надія Антонівна, мені залишається вам подякувати, що ви завітали на нашу радіостанцію, зробили такі ґрунтовні роз'яснення. Все про податки сьогодні було від старшого державного податкового ревізора, інспектора відділу адміністрування податку на додану вартість Державної податкової інспекції Івано-Франківську Надії Геник. З нею спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Слухайте нас щосереди о сімнадцятій десять. Хай щастить!
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.